Капсула на осінь двадцять двадцять п'ять. Яка вона? Сьогодні говоримо саме про це. Ви на каналі про моду та стиль. Мене звати Vikhorova Інна. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Мої любі дівчатка, я знаю, як ви полюбляєте рубрику «Капсула» на моєму каналі кожного сезону. Хто тут, до речі, новесенький, підписуйтесь обов'язково. Кожного сезону я роблю капсулу на сезон. Вона дуже загальна, вона є більш-менш універсальною, давайте так скажемо, тому що не можна прям сто відсотків сказати, ось берете, копіюєте мою капсулу, і ви прям, е, все ідеально для вас працює. Ні, в такому, в такому випадку ми обговорюємо все на консультаціях. До речі, записуйтесь до мене ще на консультації, вони тривають. Я бачу великий попит. Дівчатка, хто хоче, обов'язково по виході буде вам презентація з всіма вашими побажаннями. Коротше, всі деталі пишіть мені через форму на сайті або в Телеграм. І якщо ви берете мою сьогоднішню капсулу, ви її адаптовуєте під себе, під свій тип фігури, під свій стиль життя, під свої індивідуальні особливості. Щось мене сьогодні якось так несе в усі сторони. Я, напевно, просто дуже схвильована, адже сьогоднішня капсула побудована на українських дизайнерах, українські бренди. Я підтримую українського виробника. Сьогодні тільки перевірені бренди, ті, які, в яких я впевнена, ті, які в мене є в моєму особистому гардеробі, ті, які я раджу своїм клієнткам на консультаціях. Хто взагалі вперше потрапив до мене на канал, я розкажу принцип роботи капсули. Капсула – це певний набір речей, які максимально грамотно поєднуються один з одним. Ви можете побачити, зараз я вам виведу приклади всіх капсул, які я робила в попередні сезони. Так? Особливості капсули в тому, що в ній можуть бути як і трендові елементи, як і різні надстильові рішення. Вона може приймати багато кольорів в собі вмістити. Так? Тому тут уже потрібно індивідуально підходити до кожної. Сьогоднішню капсулу я склала з вісімнадцяти речей, плюс-мінус, тому що ми ви можете додати туди аксесуари, тому що аксесуари я також рахую, і будь-яку взуття, сумки, зрозуміло, там, тобто аксесуари першого рівня, аксесуари другого рівня. Тобто дивіться вже під ваш стиль життя, тому що комусь прям хтось дуже любить всякого багато на собі. Індивідуальний підхід. Завжди я топлю за індивідуальний підхід. Тож, менше розмов, давайте будемо переходити до самої суті. На вашому екрані з'являється моя капсула на осінь. Вона побудована в теплій, насиченій освітній палітрі. Вона дуже гармонійно поєднує такі певні глибокі, як бордові, да, кольори з насиченими зеленими, бежево-піщаними, з певними так, також нейтрально-синіми тонами. Це все відповідає сезону осінь двадцять двадцять п'ять. Хто дивився відео про тренди, обов'язково переходьте, там я пояснюю детальніше, які кольори, які фактури і так далі. Капсула виглядає мега збалансовано, мега універсально.
Я орієнтувалася на фігуру пісочний годинник. Зараз ми з вами пройдемось по категоріям капсули, чому саме ці речі, як вони гармонійно поєднуються один з одним, до чого тут круг Ітона і так далі. Посилання на речі з капсули будуть в описі під цим відео, я обов'язково все пропишу. Отож, почнемо з верхнього одягу. В цій категорії в мене дві одиниці. Перше – це тренч бежевого кольору, це така певна класика сезону, це тренд двадцять двадцять п'ятого року, проте я вибрала тренч в такому більш цікавому форматі з аплікацією. Це український бренд Malva Florea. Саме за рахунок тренчу капсула набуває такого більш якоїсь жіночності, плавності. Цей колір, не боїмося світлих кольорів, використовуємо брудовідштовхуючі спреї, які будуть захищати ваш виріб від бруду, від різних якихось пошкоджень, забруднень і так далі. Цей тренч універсальний, він підійде більшості типів фігур. Звичайно, зверніть увагу, чи актуальна для вас така аплікація, тому що вона більш акцентна, вона додає якоїсь певної уваги, якщо ви більше мінімаліст, хоча тренч в більш мінімалістичному кольорі, проте з акцентними активними елементами. Наступним в категорії верхній одяг буде бомбер. Так, дивіться, він такого глибокого бордового відтінку. В нього така певна текстура бавовняна, вона створює оцю фактурність. Куртка, вона виготовлена з більш такої щільної бавовняної тканини, вона має ефект цього зістарювання. Звичайно, є підкладка для комфорту, підкладка дуже допомагає вам не замерзнути, так, осінніми днями, тому що погода така мінлива і така різко стала холодною, то тут треба трішечки вже погратися. Цей бомбер мені подобається, він класно комбінується з речами різними по стилю. І можна його комбінувати як і більш в спортивних кежуальних образах, так і з гранжевого такого, з гранжевої нотки, з різних стилів, тобто контрастність. Тепер переходимо до поясних виробів. Зазвичай я раджу починати створювати свою капсулу на холодний сезон з верхнього одягу, тому що ми його купуємо не так часто. А весняно-літню капсулу починаємо формувати з поясних виробів. Тому наступною категорією буде поясні вироби, тобто що в нас по низам. Перше, це така асиметрична спідниця, так, бордового кольору, з дуже цікавим декоративним елементом. Вона формує оту таку стильну вертикаль, вона витягує наш силует, вона дуже акцентна, вона дуже круто працює у різних образах. Далі я на прикладі покажу, як стилізувати, будуть приклади образів, можете собі заскрінити. І загалом пишіть в коментарях, як вам капсула, тому що я вклала дуже багато часу і душу в неї. І е, скажіть мені, будь ласка, чи вам вона подобається і що б ви собі запозичили. До речі, спідниця – це від українського бренду Колосова. Там ви можете на сайті перейти, подивитися різний асортимент, але чогось мене зацепила саме ця спідниця, і я вирішила її адаптувати в саме осінню нашу капсулу. Наступне – це прямі джинси, так?
базового такого синього кольору. Мені подобається, що немає нічого зайвого. Це мій улюблений бренд One by One. До речі, я пишу там колоночку, у мене є там блог, заходьте, переходьте, читайте. Ось вийшла на днях стаття про сумки. Попередньо вийшло, як стилізувати пальто, тобто статей море. Просто читайте, і кому цікава мода та стиль, обов'язково переходьте, залишу посилання в описі до цього відео. Ну і останні в групі поясні вироби будуть штани, так, синього кольору зі з такими певними структурними складками. Вони дуже класно працюють. Це така небанальна класика. Вони класно працюють як і для офісно-ділового стилю, для кежуала, так і для якихось таких більш виходів у світ, давайте так скажемо. Тому це максимально така базова річ, яка перекочувала, до прикладу, в капсулу і залишилась там в стилізаціях з різними іншими кольорами, з фактурами, і далі ви побачите це. Тому цей поясний виріб, він якби врівноважує, так, нашу капсулу. Дуже такий працюючий елемент, тому зверніть на нього увагу. Сині штани у нас від бренду Dia Dia. Я колись про нього розповідала у відео про українські бренди. Я також дуже раджу своїм клієнточкам його. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Наступна групка – це плечові вироби, тобто наші верхи. Тут у мене п'ять одиниць гардеробу. Також зверніть увагу, що з поясними виробами працює формула один до трьох або один до п'яти, залежно від того, скільки у вас речей. Де один – це поясний виріб, три – це верхи, наші плечові вироби. Плечові вироби в мене в кількості п'яти одиниць, але вони зовсім різнопланові. До прикладу, темно-зелений піджак з такими силуетними плечами і з акцентом на талії. Як я вже говорила в відео про мастхеви, це топ of the top, і український бренд L'Esquizo підтримує тренди, і переходьте до них на сайт, там дуже багато всього, що очі просто розбігаються. Я дуже рекомендую, подивіться, пригляніться. А оцей зелений жакет, він просто моя любов. Оцей акцентний гудзик, він робить прям силует шикарним, дівчата. Я не знаю, я собі дуже захотіла такого плану жакет. Як вам, до речі, пишіть в коментарях. В цій категорії в нас є така сорочка в червоно-зелену клітинку, це також тренд, це також must-have цієї осені, клітинка. Комбінується з усім, підходить під все, класно працює в різних стилях, зверніть на неї увагу, навіть дівчатка з якимись нестандартними фігурами, клітинка прям must have. До речі, сорочка від українського бренду Freo, можливо, ви чули, можливо, ні. Переходьте обов'язково до них на сайт, там також дуже багато всього цікавого і різноманітного. Наступне це в нас білий боді з такою певною блискавкою. Він структурний, він дуже мінімалістичний. Це український бренд Куш. Базовий, він додає цього певного світлого контрасту в образ, він дуже класно комбінується з іншими речами в капсулі, і мені взагалі імпонує бренд Куш, тому що в них От прям що не візьми, один з одним може поєднуватись. І тому я прям дуже полюбляю цей бренд і дуже раджу своїм клієнточкам саме в капсулах або які питання виникають, в цьому бренді можна багато закрити своїх питань по гардеробу. Також в цій категорії топ від топ-гольф, гольф-топ, давайте так скажу, від бренду Chichi Coco. Мені також імпонує цей бренд, підхід. А, і я взяла саме в зеленому кольорі, щоб зберегти оцю, знаєте, кольорову гаму. Тому що я обрала два акцентних кольори, бордовий і зелений. Вони дуже класно поєднуються. Якщо ми відкриємо кольоровий круг Ітена, це комплементарні кольори, знаходяться один напроти одного на кольоровому крузі Ітена. Тому таким чином я якось більш врівноважила, так, по кольорам. Також є ахромати, тобто білий, є такий більш бежевий, є темно-синій з відливом, такий в чорний. Тому отут дивіться, як вам цікавіше. Можливо, хтось взагалі не полюбляє кольорову історію, як в мене була ось на недавно клієнточка, вона полюбляє більш темні чорні кольори. Плануйте свою капсулу в більш таких кольорах, але звертайте увагу на фактурність, щоб речі були різної фактури, тому тоді буде капсула виглядати круто, стильно і працюватиме. Оцей акцентний топ, повертаючись до нього, так, він буде дуже класно працювати і в багатошарових образах, і просто в поєднанні. І не завжди нам на осінь потрібні якісь такі теплі і, знаєте, такі речі прям під застібку сюди під горло. Тобто тут більш така розслаблена історія, без рукавів, і мені воно дуже імпонує саме в шкірі. Ну і такий бордовий сітчатий боді, також від бренду Kush, він максимально така evening stuff, так, річ для вечора, для яких більш е, сексі виходів. Мені вони дуже імпонують, е, як бренд зараз подає оцю інтелігентну сексуальність, тому зверніть на нього також увагу. І давайте будемо рухатись до категорії з аксесуарами. В категорії аксесуари я е, раджу вам ділити аксесуари на два рівні. Перше – це взуття і сумки, вони більш такі основотворчі, так, елементи нашого образу. А другий рівень – це всі наступні аксесуари, тобто головні убори, окуляри, пасочки, носочки, я не знаю, багато сережок, браслетів і так далі. Тобто це все в моїй концепції працює саме так. Спочатку взуття і сумки, а далі все інше. Тому почнемо із взуття. У мене дві пари чобітків, одні е, темно-зелені з підборами Kitten Heel, інші шоколадні такі короткі чобітки. Перші від бренду Хвоя, інші від бренду Куш, сьогодні вже згадуваного. Щільна форма, шкіра, практичні і в кольоровій гамі дуже пасують до нашої капсули. Так само бордова та зелена сумочка невеликого розміру, одна від бренду Baglet, так, та що бордова, та що зелена від бренду Качоровська. Вони схожої форми, проте одна більшенька, інша трішечки більш вмістка. Також Класно працюють, особливо зелена сумочка в замші. Зверніть увагу, за замшою також потрібно особливий догляд. Переходьте в відео про сумки, там я детальніше розповідаю, що, як і до чого. Сюди ж в капсулу я додала бордовий пояс з золотою такою пряжкою. Золота пряжечка, вона робить такий акцент. Вона також фіксує нашу талію, де ми хочемо її додати. Далі ви побачите, як я складаю образи, і прям бордовий цей пасочок від бренду L'Esquizo, він прям вписався ідеально в нашу капсулу осені. Також зверніть увагу, у мене є такий певний бордовий берет від українського бренду Єрьомін Store. Можливо, ви чули про цей бренд, він якийсь час дуже був, вірусився в Тіктоці. Так, він дуже класний. Цей берет, він закриває багато задач, він трендовий, він фактурний, він для сміливих, не побоюсь цього слова, тому е, прикрашайте свої образи. Цим беретом будете виглядати якось по-особливому, от чесно, якийсь такий вайб в ньому е, присутній. Підвісочка з оливкою від бренду Формі дуже прикольно виглядає, мені так сподобалось, додає цю цікавинку в образ, не перевантажує образ. В комбінації з пряжкою золотою буде виглядати дуже круто. Ну і, дівчат, обов'язково до капсули я додала парфум, як без нього. Я орієнтувалась на свої смаки, обрала від thirteen Perfumes, від українського бренду. Я думаю, ви чули про нього, тому що він був багато у кого, багато де. Навіть моя сестра собі купувала ще давно, я про нього чула, але сама ніколи не користувалась, а це для мене стало якимось відкриттям. Сьогодні я, до речі, його також хочу приміряти на себе. В мене аромат Hampton Summer, я все не відпускаю літо. Мені подобається цей запах бергамоту, жасміну, бузка. Я взагалі квітнева дівчина, хто не знав, у мене день народження в квітні, і мені оці всі запахи квітів – це прям моє. Тому, якщо вас також і ви полюбляєте, напишіть дівчаткам в інстаграм, вони консультують прекрасно. Я написала, що мені подобається, і мені прям підібрали під мене. Тому сьогодні така максимально українська тематика, українські бренди, українські парфуми. Звертайте увагу на наших виробників, на наші бренди. Давайте будемо підтримувати українське і переходимо з вами до образів нашої капсули. Тож, що по образам? Давайте швидесенько вам поясню, що образів можна скласти від п'ятнадцяти до сімдесяти в межах цієї капсули, тому що вісімнадцять речей, мікси можуть бути шалені. Ви можете додавати аксесуари, забирати аксесуари, додавати зачіску, макіяж, і вже буде образ мінятись. Тобто, розумієте, тут головне, як ви це бачите, як ви це подасте. Стиль капсули, як ви бачите, smart casual, але з таким натяком на modern classic. Він придатний і для роботи, і для позаробочих виходів, тому і образи, як ви бачите на екрані, вони різні. Тобто тут у нас є і поєднання щільних тканин, тобто денім, замша, поєднується з гладкими і блискучими тканинами, з віскозою, трикотажем, шкірою. Тобто тут у нас є певна силуетність, зберігається, силуетні жакети, такі округлі форми плечей, так, акцент на талії, м'який низ, більш такий класичний ікс-силует, тобто пропорції пісочного годинника зберігаються. Також про палітру можу не згадати, в образах От прям вайбує осіння палітра, так? Бордо, темно-зелений, пісочний, темно-синій, оцей білий. Всі елементи, все виважено, все врегульовано. Тож, дівчата, в коментарях обов'язково пишіть, чи сподобалась вам ця осіння капсула, чи взяли б собі ви за приклад мою капсулу і створили якусь іншу. Пишіть, які речі мастхеви ви вже собі докупили, які ще ні. Передивляйтесь обов'язково мої відео. І не забувайте про підписку на канал, аби відео виходило набагато-набагато частіше і регулярніше. На цьому у мене все, і зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.